Урок української мови. Встали, дітки, всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли й працювати почали. Мовленнєва розминка. Гра «Алфавітний ланцюжок». Завдання просте. Називаємо за буквою алфавіту слово, що означає назву тварини. Наприклад, А – акула, Б – борсук тощо. Якщо не можете назвати тварину, називаєте лише букву. Але прохання постаратись, дітки. Ви знаєте всіх тварин, спробуйте згадати. Тисніть на паузу та пограйте в таку цікаву гру. Ну, я почну. А. Акула. І сьогодні завдання таке. Ми з вами навчимось розташовувати слова за алфавітом, користуватися словником. Дітки, згадайте, з цією темою ми вже не одного разу працювали. А розташовувати слова за алфавітом у вас дуже легко виходило у другому класі. Тож, записуємо у зошиті. Кладемо перед собою робочий зошит, запишемо сьогодні 2 грудня. Класна робота. Не звертайте, будь ласка, увагу на картинку, я не встигла змінити місяць. 2 грудня. Класна робота. Сучасний український алфавіт складається з 33 букв. З великої літери та з абзацу запишіть це речення. Будьте уважні з числом, дітки. Не листопада, а грудня. У підручнику сторінка 78. Вилучи зайву літеру і прочитай утворене слово. Утворене слово алфавіт. Правильно, дивіться, буква Ж зайва. Утворене слово алфавіт. А що таке алфавіт, дітки? Навіщо він потрібен? Ми вже з вами записали речення про те, що у алфавіті в українському 33 букви. Так, і тільки що ми, роблячи вправу, пригадали з вами назви букв української абетки. Можете перемотати та іще раз перечитати всі букви алфавіту.
До речі, а чи знаєте ви, що найстаріше із синонімів слова алфавіт, воно утворилося альфа і віта від назв літер грецького алфавіту? Слово азбука з давньослов'янської мови, перші літери алфавіту називалися тоді аз і буки, а слово абетка наймолодше. Тобто спочатку з'явилось слово алфавіт, а потім додався такий синонім, як азбука, і наймолодше слово, яке виникло пізніше всіх, це абетка. Так, але це все синоніми, і ми можемо назвати, використовувати у своїй мові. Зробимо невеличкий відпочинок.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюєм, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм, раз, два, три, раз, два, три.
Відгадай слово, використовуючи абетку.
Дітки, поглянули на алфавіт, можливо, він знаходиться у вас з іншої сторони зошита. Перша буква слова стоїть після Л. Це яка, дітки? М, правильно. Друга буква перед П. О, у нас вже виходить майже слово мо. Далі. Третя між Б і Г. А четверта буква слова є першою в алфавіті. Яке слово у вас вийшло, дітки? Запишіть його у зошит. Мова, правильно. Складіть і запишіть речення із цим словом самостійно. З нового рядочку, з абзацу записали слово мова. Мова. І знову з нового рядочку складіть слово, речення, вірніше, зі словом мова. Тисніть на паузу та попрацюйте. 79-та сторінка, працюємо із вправою. Треба прочитати прізвища сучасних українських дитячих письменників та письменниць. Іван Андрусяк, Зірка Мензатюк, Любов Відуа, Іван Малкович, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик. До речі, з усіма цими письменниками, дітки, ви знайомились, ну або ще познайомитесь. Де ми з вами їх зустрічали? У підручнику із літературного читання, правильно. Тож, завдання таке. Запиши ці прізвища в абетковій послідовності. У нас вправа третя, посерединці записали вправа 3. Тобто, записуючи зараз оці імена, ви не звертаєте увагу на саме ім'я Іван, Зірка, Любов, це ми не чіпаємо. А от дивитесь за прізвищами. Згадайте, як розташовувати слова з алфавітом. Шукаючи слова за алфавітом, звертайте увагу не лише на першу, а й на другу літеру слів. Дивимось. На А прізвище у нас Андрусяк. Є ще на А прізвище? Немає. Значить, ми пишемо перше Іван Андрусяк, кома. Далі знову дивимось на прізвище. У нас є Мензатюк, Відута, Малкович, Дерманський, Воронина, Малик. Яка наступна літера алфавіту? А, Б. Чи є у нас прізвище на Б? Немає. А на В? Шукаємо. У нас два прізвища на В. Відута, Воронина. А ось тепер, так як у нас з'явилися слова на одну літеру, дивимось на наступну літеру. І, О. І дивитесь, яка із цих літер стоїть первіше у алфавіті. Та, що стоїть на початку, та, що першою стоїть, те прізвище і використовуємо. Та будьте уважні. Працюємо з цим завданням самостійно. Пригадаємо з вами назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Тож, погляньте уважно на ці слова, чи всі з них правильно написані. Зараз треба списати ці слова, підкреслюючи орфограми у них. Пишемо посерединці вправа 4. Вправа 4. Записати назви днів тижня можна, користуючись орфографічним словником. Перевірте, чи правильно всі слова записані на екрані. І не забудьте підкреслити орфограми у словах. До речі, зверніть увагу на слово «понеділок». У вашій книзі 79 сторінка знаходиться розбір цього слова. Закінчення, основа, суфікс, префікс та корінь. І зверніть увагу, там два префікси. Записуючи слова через кому, ви можете також олівцем позначити, як і у книзі, весь розбір слова «понеділок». Працюємо уважно. Чи правильно ви знайшли орфограми? Ми з вами працювали поки що лише з цими. Продовжимо роботу із хвилинкою спілкування. Дізнаємося щось нове. Книжку, яку я читаю, називають бестселером. Ти знаєш, що означає слово «бестселер»? Ні, але я знаю, у якому словнику знайти значення слова. У якому? Значення слова шукаємо в тлумачному словникові. Дякую за підказку. До речі, ми можемо швидко дізнатися значення цього слова, адже тепер словники доступні як в паперовому, так і в електронному вигляді.
Тоді давай пошукаємо в інтернеті. Гаразд, ось читай. Бестселер – це книжка, яка видана великим тиражем і швидко розкуповується. Зрозуміла? Так, книжка, яку я читаю, дуже популярна. Тепер ви знаєте, що означає слово бестселер. Давайте пограємо в цікаву гру «Абетковий салат». Щоб приготувати смачний салат, вибери порядок, в якому слова розташовані в алфавітному порядку. Чи правильно ви знайдете, дітки? Правильна відповідь – варіант В. І ми переходимо до домашнього завдання. Вправа шоста на сторінці 79. Записуємо окремо число, домашня робота, вправа 6. Треба записати подані слова в абетковій послідовності. Немає нічого важкого, ви робили це вже в вправі номер 3. Звертаємо увагу на першу літеру. Якщо літери перші збігаються ще з декількома словами, дивимося на другу, на третю і так далі, як буде за потреби. Та не забудьте підкреслити у словах ненаголошені е, и, які не перевіряються наголосом.